І знаєш цю тему, коли дитина каже тобі перед школою: мама, нам вчора вчителька сказала, треба щось там, поділку чи ще щось, так? І от така сама ситуація сталася сьогодні. І це було: мама, нам треба е, гілочку е, хвої. Ну, типу, вони вивчають відмінність хвойної, хвойних дерев від листяних. От, і я така, блін, де ж хвою знайти, на найближча хвоя в парку, і до неї йти хвилин п'ятнадцять, ну, тобто, взагалі не варіант. Але оце нам треба хвою, мама вмикається фразу, знаєте, режим пошуку. <laughs> Ну, де ж можна знайти хвою? І хоп, дивлюсь, росте ялинка, і зовсім там, де я не очікувала її побачити. Хоча це поряд з домом, і я майже кожен день ходжу повз неї, е, вожу свою дитину до школи. І це про що? Це про те, що коли в тебе є мета, то твій мозок сам знаходить, як її досягнути. І помічає те, що раніше, коли тої мети не було, е, ти просто не помічав.